Всім привіт, з вами канал DaysPlay, і сьогодні ми подивимося на саму більшу зірку у всесвіті. Ну, як ви гадаєте, яка ж сама більша зірка? Певно, якщо багато знаєте, що бачили, сама більша зірка це була V Y Canis Majoris або V Y Большого Пса. Ну, ви думаєте, що вона досі сама більша? Справді ж ні. Саме більше знайшли вчені лише два роки тому, у дві тисячі чотирнадцятому. Я ще тоді гадав, що V Y Canis Majoris саме більше, її поб'є ніхто не буде більше, більше зірки. Але я дуже глибоко помилявся. Так, і набираємо ту саму зірку. Я не знаю, якось так, як читається І У, І I, чи як е, щита. Ось, малюнок і це у нас І Y щит. І ось Canis Majoris. Так, візьмемо тільки Canis Majoris і його щит. Ось. Це V Y щит, а це V Y пес. Большой пес. Ось настільки гігантська ця зірка. Так, і поговоримо про, про радіуси. В V Y большого Canis Majoris радіус дев'ятсот сімдесят мільйонів кілометрів, а в І Y щит один мільярд двісті тисяч чотириста тисяч, точно не пам'ятаю, чотириста навіть тисяч, чотириста мільйонів тисяч кілометрів, десь так. Що він десь приблизно в два рази, так, або один з половиною рази більше за, за V Y Canis Majoris. І ось таке маленьке сонце. Якщо б було, була зірка V Y щит на, в місці сонця, то вона би, ми би тут не жили. Юпітер, Юпітер ще би жив, але ось так погано вплинуло би на нашу сонячну систему. Це орбіта Юпітера. Тут всередині чотири планети і сонце разом взятих. Якщо вам відео сподобалось, то чому б не поставити лайк, підписатися на канал. Всім пока!